Так, ну що, а, я завезла дітей поки що на дитяче, а сама швиденько ще поїду, скуплюсь, тому що вдень мене якось не було геть такої можливості, а треба вже скупитися, будуть гості в неділю, і я помаленьку готуюся до цього, щоб не відложити все на останній день, знаєте, такі заготовочки поробила. Ну і вже таке більш основне ще треба, що я хочу купити. Ой, якась втомлена, не знаю. Вже нас холодно так. Ось такі справи. Заїду в Костко і хочу заїхати в Walmart. І якщо я встигну по часу ще в Майєр, то заїду. Якщо ні, то, то ні. Ну що, я вже вдома, я хочу показати вам швиденько таку розпаковочку, що ж купила. А, саме таке, що мені потрібно на неділю для, для гостей. Ну, що я буду готувати. Так, розпочинаємо швиденько. Ось таку полуничку купила. Єфрем вже їв, гарно пахне. А, це в Костко купувала, якась вона новенька, така дуже красива. Буду робити десертик один, інший, і мені б вона потрібна була. Далі взяла, знову взяла картоплі, Яків. А, молоденьку, таку маленьку оцю, таку малесеньку, знаєте, бейбі картопля. А, вона дуже смачна. Я думала спочатку картопляне пюре варити, а потім вирішила картопельку. Її швидше варити і з нею менше роботи, бо буде і так роботи. Дивіться, просто подивіться, ось таку велику купила рульку. Це заїжджала ще в Walmart. двадцять два долари, двадцять два сорок. Я її запечу, замариную сьогодні, щоб вона гарно промаринувалася. І завтра я її запечу вже. Я її дуже довго печу. На ніч навіть ставляю, там не геть на таку високу температуру. І реально не на високу, і вона так файно протушується. Це я останній раз так робила. І вона прямо розпадається.
What is seventeen plus five?
Дуже-дуже смачно вийшло. Далі дивіться, помідори на салат. Помідори завжди треба. Ось такі огірки теж, теж буде на салатик. Далі дивіться, ось таке масло топлене. А, я дуже від багатьох чула, бачила різних блогерів і просто так даже, а, що кажуть, дуже хвалять. На йому смажить, а, на ньому різне там. Все на ньому можна смажити. І воно дуже, кажуть, якісне. Взяла двадцять один долар, двадцять два навіть. Оксана наша брала, і вона каже, що дуже добре. Смачне таке. Не можу знайти, щоб відкрити, хотіла понюхати. Ну, вже потім я відкрию, мабуть. А ні, ж я ж буду.
М-м, як гарно пахне. Ну таке. Будемо пробувати, я вам потім скажу свій, свій відгук. Тому це буде дуже... Надіюсь, що воно мені підійде. Взяла ще в Семс такий а, шампунь і кондиціонер Dove. одинадцять доларів, дві таких великих бутилки. Це була акція. Далі, дивіться, ось такі взяла це сік. Це виноградний сік, він такий газований. А, по три дев'яносто з чимось.
Моя що?
Коротше, майже чотири долари.
Це таке.
Окей. Далі, дивіться, взяла ось такі вершки.
Що таке таке?
Я їх завжди беру. Це в Костку на крем. Потім ось така Філадельфія, зараз вона сім доларів. Дуже-дуже класні, дуже-дуже смачно. Я взяла, в мене є, але я навіть просто поставлю в морозиловку. І потім, коли мені потрібно, я дістану і мені буде на крем. Дуже смачне на крем. Дуже-дуже класне. І галон молока. Далі дивіться, тірамісу.
На, на є. На є. На є.
Ви думаєте, що ж я мусила наливати цей сочок для Єфрема? Ну нічого. А тірамісу, молоко, ось така упс, приправа. Це просто тут різні трави, а, овочі, скоріше. Без солі, а, органік.
Так і так і так. Так, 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 так.
Мені дуже цікаво, чи вона пахне. Я взяла, це буде смачненько в борщик, супчик, до різних страв додавати.
Мене таке саме. Я я тебе.
У, як гарно! Дуже гарно пахне, прям так супом смачно чути. Тому ось така приправочка. І два батона. Буде в мене запечений знову батончик із сиром. Так. Дивіться, ще такий шоколад. Зараз в Костко на нього знижка. сім доларів. Він дуже смачний. А тут а, таких шість смужок, таких уголками. Тому я взяла. Буде. І шукала ще собі на макаронси ось таку а, пасту фундучну.
Так зараз.
Хочу зробити з нею ганаш. То я рада, що я її знайшла. Мені цікаво, як вона. Ага. Коротше, я була в, два, в двох магазинах. М, пахне фундуком. А чим же <laughs> повинна пахнути, да? Ну, але я дуже рада, що знайшла, бо раніше, коли що, на щось інше мені вона була ще треба, я її не могла знайти. На чизкейки, пам'ятаєте, що я на паличках робила. Далі, дивіться, взяла ось такі вершки кокосові, а, теж мені на макаронси.
Салат, листя салату буде Цезар, а, і малина. Ось такі мої покупки. Ще в багажнику стоїть вода. Вже точніше в гаражі. А так все. Костко заплатила сто сорок чотири, а у Волмарті сорок шість. Ось такі мої покупочки, стільки заплатила за, за стільки продуктів. Дивіться, хто чим займається. Той морозиво, той сок п'є. Це ж так сьорбали через це. Смачно?
Ага.
Єфрем, добре? Єфрем? Добре? Окей. Буду зараз прибирати оці всі покупки.